двадцять п'ять колективів області взяли участь у різдвяному дійстві «Розколяда в Коломиї». Більше трьох годин коломияни та гості міста насолоджувалися різними виступами вертепів, маланок, хорів та ансамблів Прикарпаття, яких об'єднало одне – різдвяна традиція рідного краю.
Благословив розколяду правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. Усі колективи, які виходили на сцену, підтверджували раніше проголошену істину. Коляда – це наше духовне величне багатство. Маленькі, юні, молоді і старші виконавці щиро демонстрували присутнім у залі, як уміють маланкувати, колядувати, щедрувати. І весь цей час вдячні глядачі для артистів долонь не шкодували.
Це є дуже добре, що є така традиція в нашій єпархії. І це є дуже добре, що ми можемо бачити, як багатий наш край такими давніми рідкісними колядками і щедрівками.
І дуже приємно, що після Різдва люди збираються і ту енергію, яку вони дістають від того дійства, від тої благодаті, яка сходить на людей з народженням маленького Ісусика, хочуть показати, хочуть передати іншим людям.
Наші предки вміли працювати, але й уміли відпочивати. Свято – це святе, це сакральність і ритуал, якого дотримувалися з покоління в покоління і передали нам. Тому важливо зберегти це відчуття єдності минулого і сьогодення.
Ми хочемо популяризувати нашу коляду і славити Бога, і віншувати усіх людей, щоб вони прославляли Господа разом з нами, і щоб ми разом ці традиції зберігали і продовжували, і передавали надалі.
І організатори, і учасники розколяди сподіваються на продовження цих заходів і наступного року, адже це дуже важливо, щоби молодь не забувала традиції своїх предків та шанувала звичаї свого народу.